Вже повелося, що декілька років підряд прихожани наших храмів православних у місті Рівне, а найпаче цього подвор'я храму в честь великомученика Георгія, присвячують тому, що йдемо пішком до скита Святої Праведної Анни, несучи ікони святих угодників Божих, а найпаче ікону святих Іоакима і Анни. Тому, дорогі браті і сестри, ми зараз почнемо цей хресний хід і будемо надіятися, що через тиждень він дійде до села Онишківці Дубнівського району, де явля є джерело святої праведної Анни, і що саме там ми завершимо цей хід і помолимося до святих Іоакима і Анни, і будемо просити, щоб їхня дочка, яка народилася від них, яку ми іменуємо Пречистою Дівою Богородицею, благословляла наші входи і сходи усі дні живота нашого, і щоб вела нас до спасіння і життя вічного. Амінь. Помагай вам всім Господь. Спаси Господи. Дай Боже, щоб Господь благословив цей путь, який ми починаємо, щоб він був для слави Божої і православної нашої церкви. Спаси вас, Господи, і укріпли, і укріплення святої православної віри серед нашого народу.
Спаси Господи.